Тема нашого відео – це перевага двох слонів. Зараз я грав білими, мій суперник має перевагу двох слонів, і з активної позиції з поля F5 суперник переводить слона на поле D7, можливо, з переваг це лише контроль поля E8, але поки що цьому полю ніхто не загрожує. Я займаю напіввідкриту лінію, ходжу тура Е3, цим самим намагаючись в подальшому піти або на сьомий, або на восьмий ряд турою. Ну і ось тут суперник робить помилку, він віддає активну фігуру, губить перевагу двох слонів за менш активну мою фігуру, за коня віддає чорнопольного слона. Я тут б'ю пішаком. Ну і знову ж таки, ось тут уже суперник, не знаходячи вдалого продовження, ходить слоном на F5, але, мабуть, вже тепер цей слон знадобився, власне, на D7, захищаючи поле E8. Тепер я пропоную розмін, і тут не можна було мінятися, тому що після розміну, що суперник зробив, власне кажучи, я ставлю виделку на пішака і короля, цим самим здобуваю матеріальну перевагу і в результаті перемагаю в цій партії. Отже, якщо вернути позицію назад, то ми бачимо, що, віддаючи перевагу двох слонів, суперник, по суті, губить і перевагу в грі, тому краще цього не робити.